А тепер до надзвичайних подій. За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили сорок два виїзди. сімнадцять разів рятувальники гасили пожежі, а дев'ять викликів було на допомогу населенню та екстреним службам. Детальніше про основні надзвичайні події минулого тижня далі у сюжеті.
Ввечері дев'ятнадцятого квітня на номер сто один надійшло повідомлення, що на третьому провулку Алчевського зайнявся житловий будинок.
За вказаною адресою направлено місцевих вогнеборців. Прибувши за викликом, рятувальники встановили, що горить фронтон одноповерхового приватного будинку на площі один квадратний метр. Пожежу ліквідовано о двадцять одна шістнадцять. Загиблих та травмованих немає. До гасіння займання залучено дванадцять чоловік особового складу та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
двадцять другого квітня служба порятунку отримала чергове повідомлення про надзвичайну ситуацію. На проспекті Аношкіна загорівся автомобіль. За викликом було одразу направлено вогнеборців міста.
По прибуттю до місця події співробітники Д С Н С приступили до гасіння палаючого легкового автомобіля, який знаходився на тимчасовій зупинці. Вогнем пошкоджено моторний відсік та панель приладів легкового автомобіля Kia Sportage на площі трьох квадратних метрів. Займання локалізовано о чотирнадцятій п'ятдесят три та ліквідовано о п'ятнадцятій тринадцять.
Майже одночасно до рятувальників надійшов ще один виклик про те, що на вулиці Макіївській у гаражі горить автомобіль.
По прибуттю надзвичайників у складі двох чергових відділень було встановлено, що в гаражі горить легковий автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Вогнем пошкоджено транспортний засіб та внутрішнє оздоблення стін, майно всередині на загальній площі чотирьох квадратних метрів. В обох випадках жертв та травмованих немає. До гасіння пожеж залучено вісімнадцять чоловік особового складу та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі поліції.
Також рятувальники вкотре нагадують, що проблема пожеж в природних екосистемах наразі досі залишається актуальною. Тільки за минулий тиждень на території Кам'янського району виникло п'ять пожеж, в результаті яких було знищено близько трьох гектарів сухої рослинності.
Тому вкотре звертаємося до мешканців району з проханням дотримуватися простих правил пожежної безпеки, перебуваючи на відкритій території. Нагадаємо, що за самовільне випалювання сухої рослинності, сміття навіть на присадибній ділянці винуватці будуть каратися згідно чинного законодавства. На порушників будуть складатися відповідні протоколи. Тож не нехтуйте правилами пожежної безпеки, бережіть себе та оточуючих. У випадку пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером телефону сто один.